Так, коротше, вони вже йдуть.
Я бачу, що йдуть, хай йдуть.
Чуєш?
Тернопільські підсумки сьогодні зранку вцепили цей прапор "Веселий Роджер" для міського голови Тернополя, оскільки ми вважаємо, що це найбільший злодій міста, який розкрадає майно та землі громади. На Будного 50. Без згоди мешканців будується будинок. Міський голова не в курсі того питання. Ми ще раз говоримо від тернопільських підсумків, що міський голова Тернополя Надал Сергій Віталійович є найбільший злодій міста Тернополя. Слава Україні! Любіть Тернопіль!
Героям слава.
Тримайте порох сухим.